Доброго дня, мене Дмитро звати, і я знову виходжу на зв'язок. Сьогодні знову хотілося б підняти ту саму тему, що й в минулому відео, але тепер більш конкретно. Як ви знаєте, кількість українських біженців, вона радикально збільшується в Німеччині. В основному за рахунок, ну як в основному, в більшості, за рахунок хлопців, яким вісімнадцять-двадцять два роки. Я вже цих хлопців бачу навіть тут у себе в центрі. У мене тут недалеко є дім, де проживають ці люди, є дім, де їх навчають мові, і я вже можу замічати, я от їх бачив в Лідлі, і хотілося б сказати, значить, шановні молоді хлопці, дивіться, в Німеччині є дуже багато цікавих алкогольних напоїв. Не фокусуйтеся ви на цій водці Горбачов. Я розумію, що вона найдешевша, але спробуйте щось інше. Там на касі багато продаються такі маленькі бутилочки. Ну, у вас, вам життя жити, будьте більш е, різноманітними. Але не це тема сьогоднішнього відео. Хотілося б поговорити про реальну ситуацію, що ця ситуація зараз уже в Німеччині спровокувала. Як ви знаєте, у мене був пост, я записував відео, і я притримуюсь точки зору, що з цієї демографії, яка складає десь п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч чоловік, тобто от таких чоловіків в віці від вісімнадцяти до двадцяти двох, у нас десь скільки, виїде десь сто п'ятдесят тисяч. І, в принципі, мої розрахунки, вони більш-менш рівні. Тому що ось у нас з'явилася перша, значить, офіційна інформація. Потік українських біженців зріс до двадцяти тисяч на місяць, тобто він зріс в три рази. Також дуже важливо сказати, що основна частина біженців українських тепер саме хлопці вісімнадцять двадцять два. Вони виїжджають дуже масово і дуже активно. Оцю цифру десь двадцять тисяч нам уже повідомило, нам уже повідомило бюро статистики, а про те, що це хлопці двадцять двадцять один, про це нам, вісімнадцять двадцять один, про це нам повідомляють політики. Ось я вам залишу посилання на одну дуже цікаву статтю, і там політики з Саксонії, я нагадаю, що Саксонія межує з Польщею, вони розповідають якраз, що коли вони контролювали заїзд оцих автобусів, які їдуть з України, то основне, що вони побачили, це якраз оцих хлопців. Як зазначив Флоріан Ьост, це тридцятивосьмирічний політик партії Це Де У від міста Гьорліц. Місто Гьорліц, воно якраз знаходиться на кордоні з Польщею. Вони якраз там контролювали, вони і їхні партнери по коаліції із Це Ес У, це баварська партія, вони контролювали заїзд цих автобусів, і вони от побачили якраз в основному, що їдуть молоді хлопці. І, знаєте, це б не дуже було цікаво, тому що, ну, ми знаємо, що їдуть молоді хлопці, ми їм бажаємо всього найкращого і будуйте ваше життя, і будуйте ваше майбутнє. Бажаю вам всього, всього-всього найкращого. Але це спровокувало цікаву дискусію всередині коаліції. Тому що, як ви знаєте, коли коаліція формувалася, вони підписали коаліційний договір. А німці, вони такі дивні люди, от вони, якщо щось обіцяють, вони намагаються це виконувати. У них зараз це не дуже виходить, але все-таки. У них в коаліційному договорі прописано, що ті, хто заїхали з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть отримувати не відразу Бюргергельд, а будуть отримувати інші виплати, а саме виплати для біженців.
Особливості оцих виплат для біженців, вони заключаються в тому, що там є питання по страховці, тобто якщо ви будете хворіти, вас вилічать, але у вас не буде прямої страховки. І також там менше грошей платиться, там на сто євро, здається, менше виплата, ніж у, ніж Бюргергельд, яку зараз отримують всі українці. Але що саме основне, там не, не дається прямий доступ до Jobcenter. Тобто це значить, що всі перенавчання, вивчення мови, оці всі курси буде отримувати неймовірно складно. Але питання в тому, що оце ось, оця ось домовленість, вона не виконується. І от нещодавно, про це пише газета Більд, сталася сварка всередині коаліції. Базою цієї сварки стало те, що кількість українських біженців масово зростає, вона зросла в три рази, а при цьому оця норма, про яку вони домовились, не голосується. Я розумію, можливо, там у них якісь інші зараз плани на голосування, але от саме це і довело до сварки. І е, політики від партії Це Де У, це партія, яка править в Німеччині, Мерци з партії Це Де У, які представляють Саксонію, Саксонія на кордоні з Польщею, вони прямо чуть ли не виступили з демаршем. Тобто вони вимагають в срочному порядку прийняти оцю норму, щоб нові українські біженці отримували виплати для біженців, а не бюргергельд, які отримуються людьми зараз. Також їх в цьому підтримує ще одна партія, це баварська Це Ес У, і тільки не дуже їх підтримує партія Ес Пе Де. Але якщо вже такі теми піднімаються, якщо всередині коаліції сталася навіть іще одна сварка, то ми з вами можемо сказати, що це питання вже винесене на обговорення, і досить вірогідно, що скоро воно буде проголосоване. І коли це станеться, тобто коли воно буде проголосовано, ми проконсультуємося з шановними адвокатами, і тоді можна буде дати відповідь, а як же поводитися тим людям, які заїхали після першого квітня, уже отримали документи і отримують бюргергельд. Тобто, чи будуть у них забирати оці виплати і будуть їх переводити на інші виплати? Я, мені здається, що ні. І е, саме тому хотілося б сказати, я нікого не закликаю покидати Україну, я нікого нікуди не запрошую, я просто повідомляю вас про те, що досить вірогідно, що це вікно, коли можна отримувати ще, коли можна отримати ще старі умови, тобто кращі умови, ніж ті, які будуть в майбутньому, мені здається, що це вікно, воно буде ще місяць, ну, можливо, до, можливо, до Різдва. І тому, якщо у вас були або є якісь плани для того, щоб приїхати конкретно в Німеччину, ви там вісімнадцять двадцять два, все таке, то можливо потрібно поспішити, тому що ця ситуація, яка розгортається зараз всередині німецького суспільства і е, німецького керівництва, вона не демонструє гарної тенденції для українських біженців. Саме відношення до таких людей буде гірше, і, а вже ж, якщо відношення до таких людей буде гірше, в Німеччині є така цікава річ, не знаю, ви чули про таке, називається демократія, і якщо народ погано до чогось відноситься, то керівництво цього народу, яке вони вибрали, вони будуть змушені, значить, з цим боротися і закручувати гайки. І я повторюся, якщо вже навіть є е, якийсь скандал всередині коаліції, який базується на цьому напливі, То е, будуть щось з цим робити. Я вже допомагав тим людям, які приїхали після першого квітня, і досить багато з них отримали саме посвідку на проживання і доступ до Бюргергельда. Тобто я можу підтвердити, що такі випадки є, вони насправді існують. І про це, можливо, потрібно буде записати ще одне відео, тому що ситуація ця досить цікава. А вже ж найбільше мене цікавить те, чи будуть у цих людей забирати ці виплати і переводити потім на інші виплати, тому що вони вже навіть отримали страховочні карти, тобто карти від А О К і від інших страхових компаній, і чи будуть це все забирати, оце досить таке цікаве питання. А на цьому хотілося б закінчити, побажати вам гарного дня і е, пам'ятайте, значить, для тих людей, які знаходяться тут, пам'ятайте, що ви, якщо ви хочете тут залишитися, тому що я тут чув інформацію, що хочуть залишитися майже всі, значить, дивіться, вчите мову, е, шукаєте роботу і все у вас буде добре. А для нових людей, які тільки заїжджають, тобто для оцих молодих хлопців, які досить часто виїжджають із своїми молодими дівчатами, хотілося б сказати, що ем, основне, що ви маєте запам'ятати, я розумію, що більшість із вас, от сучас, сучасні діти, вони е, якби більш вільні, вони більш вільно спілкуються, вони більш вільно себе почувають, але ви маєте пам'ятати одне: ви представляєте тут Україну. Я вже ж ви мені можете сказати, що мені, в принципі, насрать, кого я тут представляю, я тільки про себе думаю, але дивіться, якщо ви будете поводитись якось не так, якщо це не буде дуже сильно подобатися німцям, то вам конкретно буде гірше, тому що всій групі будуть зменшувати виплати і буде по типу повишатися тиск на цю групу. Тому приїхали, ведіть себе як цивілізовані люди, я повторюсь, водку Горбачов не пийте, є більш цікаві речі, але запам'ятайте одне: ви представляєте Україну, ви українці, і ваша поведінка напряму буде впливати на те, як до вас буде ставитися ця країна. Гарна поведінка – гарне ставлення, погана поведінка – ну там вже вибачте. На цьому все.